Всім привіт!
І
З вами я, Tyfonix та мій teammate Пелікашка. Скажи привіт.
всім привіт!
Хорош. Все, давай поїхали в Battle Royale. 3 дні тому вийшов новий сезон Супер, наче він так називається. Коротше, зараз будемо показувати ну, нові пушечки, нові айтеми.
Так, він так і називається.
Сподіваюся, вам це відео сподобається та воно буде вам цікавим. Поставте лайк та коментар. Та що зробити потрібно?
Підписку поставити.
Хорош, все, поїхали. Ось ми вже і в каточки. Летимо на Demon Domain.
Давай сюди. Давай сюди, давай туди сюди.
А ні. Утопія Сіті, ну добре.
Сюди.
Це одна з нових локацій, вообще, типа, обнова, в принципі, норм, хоча мені вона з першого дня не сподобалася. Ну, в принципі, нормально. Типа, сезон як сезон.
Я тобі хочу показати секретку.
Що?
Я хочу вам показати секретку і Міші покажу секретку.
Да.
Ну, не секретку, ну, новий movement. Ну, переміщення на карті, так скажу.
А, добре.
Скільки людей летить?
До речі, да, Лукас тільки що сказав моє реальне ім'я, я вам ніколи раніше не казав, мене звати Міша. Ось інфу він сказав. Таку. О, на мені челик.
Секрет.
О! Фух, я нокнув його.
Людина.
Нокнув. В тебе є якась зброя вообще?
Так, у мене є.
Це добре.
Тільки я можу зараз померти. Бо тут люди.
Від кого? А, ну, зрозуміло, хто ще тут грає в Fortnite? А, ну ботики ще можуть грати. Я не про людей, які ботики. Я про звичайних ботів.
Допоможи.
Іду.
Нокнув?
А, добре. Там якісь челики файтяться, пішли до них чи ні? Аптека, аптека, аптека.
Не, допоможи мені. Мені допоможи, тут людина.
Ось! Нокнув його.
Вбив?
Да. Він вообще не побачив мене, просто.
О, ось, можеш показати новий сундук.
Ага.
Покажи новий сундук.
О, захищай мене. А, ладно.
Молодець.
Без сундуку вже будемо.
Блін, 122. Я дав одному 122 цей з ось цьому.
А, пропусти. Що відбувається вообще?
З чорним волоссям.
Що це було вообще?
Ну, ще одну катку зіграємо.
Ну, конечно. Ми не будемо зупинятися. Що, погнали в наступну катку?
І я хочу тебе підправити. Я хочу тебе підправити.
Що? Давай.
Не конечно, ну, а ні. Не конечно, а як там її?
Звісно.
Ладно, виріжеться. А, да, звісно.
Короче, все, пішли в наступну катку. Ось ми вже в новій катці. Тепер ми полетимо.
Ой.
А чого ось?
Да, Дом Дем. Ну, звичайно, поставив.
Demon's Domain. Ага, зрозуміло. Це теж нова локація. Коротше, там Демон Дайго, це бос. З нього випадає міфічний новий автомат. Також медалька, яка хилює щит вроді, да?
Хілія щит і твої. Ну, коротше, ти можеш перезаряджати ці пушки скоріше.
ХПшки?
І, до речі, я знаю, тут завжди спавниться, ось тут на вершині завжди спавниться синій сундук.
Ага. Ага, там косточка є, до речі. А, ні, а, да.
І ну, туди вже полетіли.
Я сюди падаю. Хоча краще бути разом, щоб не померти, як в
В минулій катці.
минулій спробі. Да. О, ППшечка. І дробаш. Нормально. Що?
Мій улюблений автомат випав.
Який?
Фурія.
Да, він теж. Ну, типа, прикольний. До речі, ми за фурі скини граємо. Ну як за фурі? <laughs> Птиці такі.
Пташки.
Пташки, так. Пташенятка. О, там що це? А, пістолетики також, да. Ой-ой-ой-ой. Захищайся поки. Нові пістолетики, які як Макс Пейн робить, можеш пригати. Люто вообще. Як кібермен якийсь. Прикольна штука, але тебе можуть бити. Хоча він вроді, ну, типа, менше дамага наносить, коли літає. Зараз покажу челику. Якщо він тут є.
Якщо ми їх знайдемо.
Ось, бачите, як можна пригати ось так. Прикольно. О, нова теж пехотна снайперка. Вона теж досить прикольна.
У мене ресурси закінчилися.
У мене тільки 20 дерева. Я тебе розумію. Так, а ось і бос. Він поки що спить.
Тільки там люди.
А, де? Де люди?
Зверху хилюються.
А, ну пойшли тоді людей спершу нам залутати якось. Ага, мене відмітили.
Ось, ось, тут, тут, тут.
Іду.
Ось, Лара Крофт.
Ні, не фулшіт. Ну, щось там по щиту дав.
Щось вона так люто пригає, що? Так.
По мені стріляють, а в мене ресурсів нема.
По мені теж. У мене теж нема ресурсів, ну все, це капець. Де він, де він, де він?
Нокнув?
А, добре. О, ні.
О, зверху, о, на горі, на горі, на горі. Там. Ось падає. Ось він.
Що за крінж дробовик? Два патрони тільки. А урона наче ніхто наносить.
Да. Молодець!
Все, я тебе ресаю, так.
Допоможеш мені?
Головне, щоб нас не вбило, поки я тебе буду ревайвати. Або це буде якийсь крінж реальний.
А до речі, тут є нова функція, де називається вона прокачка суперсили. Ось ці ранги.
Ага, да. У нас, наприклад, зараз ранг Б. Якщо буде ранг там А, то можна буде відкривати сундучки А. Там буде набагато краще лут. І так далі до S+. Там вообще всі, типа, дари нові відкриються, всі бафи. Це прям імба люта. Тільки щоб її відкрити, потрібно багато чого за катку зробити. Лінтяєм і не.
Наприклад, вбити боси,
Да.
людей вбивати і переживати зону. Ще можна здавати духів у алтарь, і тобі будуть також давати багато цього, так сказати, опиту для цього рану.
Ага. Ага, а ось про це я вже не знав, що за духів дають. Ладно. Мені кажеться, чи сюди чел іде. А ні, це я.
Це може бути бот.
Насправді ось ці боти. Ой, боси в шостій главі стали набагато краще, ніж у п'ятому розділі, наприклад. Ну що за собачка? А, це кісточка нова. Це нова міфічна зброя, кидаєш лапою, вона все була. Можна я міфік заберу? Просто хочу зрителям показати.
А, так, бери. Глядачам.
Глядачам, да.
О, ще косточку візьму.
Ага, так. Дивіться, як ця косточка працює. Кісточка. Кидаєш її ось так от. Це як хлам розлом. І він ось. Бачу, як собачка Супермен прилетіла, Кріпто, і вона наносить 100 урона. А коли взлітає, то теж 100 урона.
О, у нас аран. А, сундук. Покажи глядачам.
О, у нас реально А-ранг. Зараз відкриємо А-сундук. І бачите, який лут випадає? Епічний. Якщо S сундук відкрито, то там буде вже эти, ну, легендарні.
Пушок. І ось теж новий movement. Це найкращий movement, як на мене, ну, в цьому сезоні один з найкращих. Можна отак от пригати жорстко. І челіків, які в боксах сидять, вбивати. Вони будуть офігівати просто.
Я тобі зараз скажу ще от таку штуку. Підпригни один раз, назад вистріли і знову підпригни.
Давай, спробую зараз. Тільки почекай мене оці способності відроджуться.
Перезаряд.
Давай. Як там зробити, ти сказав?
Підпригни і вистріли назад, і знову підпригни.
Ага. О, ну прикольно. Прикольно, прикольно, да. А отут у NPC Робіна продається цей який grappler. Це він як grappler Juice. Ти вже купив його? Покажи.
Він в мене.
Покажи, коротше, як він працює. Ага. Ось такий він. Ну давай, юзай його. Ну, це звичайний grappler, але відкривається дельтаплан в кінці. Ну, коротше, імба.
І стріляє далі. Далі, так, далі, ніж обично.
Звичайний grappler.
Так. Погнали на міні-боса.
Да, зараз я захилюю бігу.
Ось тут вон.
Так, ось ці міточки білі, це нові боси. З них ну, падає не прям, звісно, крутий лут. Крутий лут падає у такого боса побільше. Ну, ви там зрозумієте на карті. Ой, він в мене цілиться. Справді вбити його не складно, я буду стріляти по масці.
А ти його, якщо ти можеш спрятатись за камінням, і ти його отак і будеш контрити.
Так. О, кстати, теж новий пістолет, я вам так казав. Він ось так от стріляє. В принципі, імба, але я не прям сильно зрозумів ці пістолети. Я ще з них не прям навчився грати, якщо чесно.
А я вмію грати.
Але, в принципі, імба, ну ти молодець. Що навчився. Ну все, пішли далі.
Дар.
А, тут ще. Паркур, партія РО, це Equipped Weapon. Коротше, перезаряджає твою зброю, типа, а з рангу S перезаряджає всю зброю. Ну що ж, поїхали? А куди ми поїдемо?
Не перезаряджає твою зброю, тобі треба запаркурити, коли щоб перезарядила зброю.
А поїхали ось туди на сундучок.
Я хочу тобі секретку показати. Ну, секретну штучку.
Ай, яку секрет?
Не секретку, а секретний так, rotate, так сказати, щоб далеко відлетіти.
Ну давай, показуй. Глядачам, я думаю, теж буде цікаво.
Ми це зробили з Тімою. Ось сюди встань і почни танцювати. Дивись.
Ого. Це прикольно. До речі, тут файти якісь були люті вообще. Капець.
У мене камоновський пістолет. Це чудово. О, погнали на бос?
Погнали. До речі, у нас О, там чел файтиться, дивись, їх NPC.
А, ні, погнали. Там, мабуть, ми можемо зараз померти, тому що в мене фіговий дробовик. О!
О, це.
Страйкермен!
Да, ми його так називаємо, тому що в нашого друга нік Страйкер. <laughs> І всіх ось таких от чубіків ми називаємо страйкерами менами. Ну, страйкери.
І Страйкер Деш.
Да, і Страйкер Деш, і ще страйкерьонок був і страйкери. Ось тут чел, допоможи мені, ПЖ. Їх двоє.
О, ні, блін!
О!
З автомату.
Ладно, я валю. Бо вони зараз поб'ють. Ну, типа, тільки 20. Я 25 хіта. Ні, краще на зіплайні. О, новий Страйкер Деш. Він мені потрібен зараз.
Мене вбили.
Це що за капець? З двох сторін розстрілюють? Що за скам? Ух. Ні, ну.
Ні, блін.
Ну, це було жаль, конечно. Це було печально. <laughs> Ладно, давай нову карту.
До речі, ти ще не разу своїм підписникам не показував режим під назвою «Перезарядка».
Ага. Ну, це можливо потім я покажу.
Reload.
Сьогоднішнє відео все ж таки про сезончик новий.
Так.
Ну все, давай більше <laughs> говорити, ну, лишній раз і давай шукати нову катку. Ну, а тепер ми летимо все ж таки на Supernova Academy. Ні, давай на Supernova Academy, реально. Це найкраща лока, як на мене. Тільки є одна проблема.
І для мене.
Туди ну, дуже багато людей.
Летить дуже багато людей. І за секретки ось в тому будинку.
Ага. До речі, в мене досить, коли я лічу, музика з Ірини Квін з прошлого сезону, я забув її брати. Ні! Тут коли я упав, тут впало два чела, і один із них залутав зброю, но я втік. Фух. Це було епічно, звісно, у мене вже дробовик є. Я вижив.
Я крисити зараз буду.
Ай-яй.
Я боюся! Що я буду робити? Тут мільярд людей. Я боюся навіть щось, ну, зробити.
До речі, з рангом супергероя можна відкривати двері на цій лодці.
Да, і там лут буде крутий.
Ну, не крутий, сундук і речі, які можна купувати.
Угу.
Я би не казав, що це круті речі.
Ну, нормально. Я випадково вистрілив у двері там, де чела два.
Ага, тут дві корони.
О!
Зелена.
Нокнув! Другий, другий, другий. Давай, іди швидко. Ось він там. Забудуйся, забудуйся. Ось сюди. А, он тут. Я дивлюсь назад, щоб нас не закрисили. А, ні, он тут. Ні! Одна секунда оставалась. Менше, ніж одна секунда. Фух.
Блін.
Не, ну це позор якийсь. Ми як ботики граємо. Ладно, пиши ще раз. Ну що, ось ми вже також в новій катці і полетимо ми вже на ось те облако, там, де рожева мітка. Там новий бос. Скоро падає екзотична пушка. Ну і легендарний лут.
Лут.
Забув, як це слово називається.
<laughs>
Нічого страшного буває. А! Прям на мене чел упав! У мене тільки три биги. Та де зброя?
Биги.
А ось.
Біги. Не биги, а біги.
У мене чотири біги. Що це происходит?
Биги.
На мене два чела летить. Це ще нормально, це законно? Вони летять і летять. О, синя помпа.
А, тут бос заспавнився.
Я знаю. О, ще.
У нас є великі проблеми. О, пістолети.
Мене трошки скиляють.
Блін!
Та хто тебе вбив уже?
Добичиться.
А, ну зрозуміло. Боже, ми сливаємося один за одним.
Вона соло, там в неї пістолети і все.
Ні, тут ще один.
Це NPC.
Я знаю. Де вона?
Оце вона.
У мене нема права на ошибку.
Молодець. Так, так тримати.
Блін. Давай, на що самому. А, ні, не знімаю. О! У.
Молодець. Там мої пістолети epic.
Да, я їх поки заберу.
Людина!
Я знаю.
Перезаряди дробовик.
Що за капець на цій локації коїться?
Це просто бос тут зіспавнився.
Та зрозуміло.
Бий, чела.
Та що ж таке?
Ти молодець.
Потридачити не можу.
Мгм. Прям супер. Де він?
А як вам звання сезону? Ну десь тут він, по ідеї.
Ну, можеш мене ось тут от реснути?
Ресну!
Ой, лазером.
Я знаю.
До речі, хочеш розповім, як зняти цей лазер, коли він стріляє?
Як?
Там
А, до мене ще йде! Пофіг. Не розмовляй зараз.
над оком, прямо над оком є такі щити жовті. Якщо їх вбити, то він перестане стріляти лазером.
Сюди ще один чел ломиться.
Все.
А може, цей бот?
Ресай.
Так він тут. Він ходить десь тут, я зараз його вб'ю.
Ну, так може це і бот.
Ні, він буде заважати, я краще його вб'ю. Ого. Хедшотик дав.
Молодець.
О!
Це сундук.
Фігня.
Ну так це все.
Я знаю.
Це.
Стоп, як вийти з А, ось. Я вже думав, що я заблукав. <laughs> О, кісточка. Ві! Не знаю, навіщо я її кинув, просто так.
Мабуть, на українській буде не кісточка, а якось по-іншому.
А, кістка на.
А, та. Значить, я забув. Сорян.
Знавець української мови у нас з'явився. Я, звісно, теж не прям.
Хоч і розмовляю часто.
Я, звісно, ну, теж не прям знаю всі граматичні основи там. Не прям досконало розмовляю, <laughs> але не знати слова кістка, це якось дивно.
Та я просто геній.
Я прям як в Макс Пейні.
А можна якось сказати, хто це? Бо я не розумію, хто це.
Макс Пейн — це гра була від Rockstar Games. Ну, ті, що GTA розробляли. Коротше, там чел був з такими пістолетами, як пройом там.
А, ви зрозумів.
Ні, краще ось сюди до тебе прийду. А скільки у нього хп взагалі?
Небагато.
Ну, реально небагато.
Блін, в мене дуже мало хп. А зона аж тут.
Фу. Ми його вбили. Дуже красива анімація, як він падає. Це реально добре. О, новий екзотик, який я вам ще не показував. Можеш забрати все.
Можна пістолети?
Пістолети на. Забирай. А, ну ще помпу можу тобі дати, ось. Тримай.
Ні, в мене є.
А, ну добре. Фух, пішли. Нам треба поскоріше.
Нам далеко.
Ой, я случайно як третію задумав. <laughs>
<laughs> Молодець.
Ні, ну все, пішли. Ну, коротше, як ви бачите, ми вже прийшли з зони і вбили ось цього боса. Який ми вже показували теж вам. Я хотів забрати все. Ну, ладно.
Ну, пограй з Страйкерменом.
Візьму страйкермена. О, тебе вбивають. Прикольно. Ось, бачите, що може робити страйкермен. До речі, ти тільки один кіл зробив, а я чотири. Ботик. Ладно. Теж нормально граєш.
А тут реальні люди.
А я знаю. Ну, у нього вже біле хп майже. А! Він до мене попав. Ух, вбив його. А! Тут, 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 тут.
Блін!
Ех.
Я застряг.
А я хотів відхилитися, і він на мене так налетів.
Я застряг і з цього вийти не міг.
Угу.
І мене ще й друга людина підмітила, щоб він мене знайшов.
Да, це було печально. Ну, відео вже і так затягнулося, то це вже кінець. До побачення, з вами був я, Tyfonix та Пелікашка. Гарного вам дня.
Всім до побачення.
Да, всім до побачення. Гарного вам дня. Ставте лайки, підписуйтеся. Ну, до дизлайки теж можна, якщо вам не сподобалося відео. Ну, все, до побачення.